Чи уявляли ви себе колись в ролі головного героя Рембо? Або, може, мріяли перевтілитися в крутого і впевненого Джона Маклейна з «Міцного горішка»? Або хотіли вміти розбиратися з поганцями, як полковник Матрікс Командо?
Звичайно ж хотіли, знаю я вас. А Олександр Тріфан зробив так, щоб це бажання можна було втілити через наші улюблені нрі та створив мега круту пародійну екшн-гру YIPPEE KI-YAY. Дивіться далі, щоб дізнатись подробиці. Тож, вітаю вас на каналі idearoll, де ми граємо в настільно-рольові ігри, проводимо інтерв'ю з цікавими людьми та робимо огляди систем. Як от зараз будемо оглядати друге видання YIPPEE KI-YAY – Перша Кров. Спочатку розкажу трохи про сетінг, далі пройдемось по правилах, створимо власну пригоду та персонажа, поговоримо про відмінності між першим та другим виданням і розглянемо саме видання від M вісімдесят сім Games. Поїхали! Натхненням для гри стали всім улюблені бойовики вісімдесятих, ті самі, де герої були крутіші від марвеловських, характеристики зброї залежали від того, хто тримає її в руках, а хороші хлопці завжди перемагали. Але гравці перевтілюються не просто в персонажів бойовиків, а в акторів, що відіграють персонажів бойовиків. Тож іноді вам доведеться стикатися з некомпетентною масовкою, оператором, що переплутав знімальні майданчики, чи дешевими декораціями, які несподівано ламаються просто посеред сцени, бо на нормальні не вистачило бюджету. Грати можна з комедійними нотками, як зазвичай водить на нашому каналі Аля, або е, в більш серйозні та драматичні екшн-кіно. Вибір за вами. Давайте глянемо на правила. Вони дуже прості і новачкам підходить ідеально. Система побудована на ка шість. Щоб грати в неї, треба мінімум знати, що таке бойовики вісімдесятих, мати три ка шість і прочитати правила. Так, так, читати все ж таки доведеться. Але в другому виданні все супер чітко та структуровано. Добре пояснюються механіки, кидки, що робити майстру, який не знайомий з системою. Ведучий в цій грі – режисер. Він відповідає за опис світу та ситуацій, а гравці – екшн-герої, повинні реагувати на події так, якби це робили персонажі супербойовиків. Більшість гри відбувається наративно, тобто простим описом дій, але в разі, якщо екшн-герой намагається наздогнати потяг, перестрибнути з одного хмарочоса на інший, сховатися на ворожому складі чи зробити ще щось екстрагеройське, Доведеться проходити перевірку. Гравець кидає два ка шість та додає свої бонуси. Якщо виходить дев'ять та більше – ура! Перевірка пройдена і екшн-герой успішно втілює задумане. А якщо менше? Що ж, доведеться стикнутися з наслідками невдачі. Проте іноді обставини можуть допомагати або, навпаки, перешкоджати екшн-герою. Тоді модифікуємо перевірку. При сприятливих обставинах до основної перевірки кидаємо допоміжний ка шість – міцний горішок. І е, вибираємо з трьох кісток дві з найвищим результатом. Якщо ж справи йдуть кепсько та вдача не на боці героя, кидаємо ка шість перешкоду під прицілом. І так само вибираємо з трьох кісток дві, але вже з найгіршим результатом. Добре, ми щось там накидали, але як саме інтерпретувати результати? По-перше, є два особливих варіанти. Якщо на кістках випало дві одиниці, це буде фубар, скорочення від Fucked Up Beyond All Repair. Тобто щось дуже трагічно-драматичне. Ще й на додачу прилітає підлість від режисера. Що це таке? Дивіться в правилах. Але, як можна здогадатися, нічого хорошого. А от коли випало дві шістки, це подвійний удар. Віп мега еліт успіх на кшталт вибуху ворожого гелікоптера в останній момент. Тут вже екшн-герой вирішує, що саме і як відбулося. Пам'ятаєте, що успіх – це дев'ять та більше? Так от, наскільки саме більше або менше в разі невдачі теж має значення. Різниця між вашим значенням та дев'яткою називається панч. В залежності від типу сцени, де ви робите перевірку, зміст панча відрізнятиметься. Наприклад, якщо це бій, то панч визначає кількість шкоди, яку отримає ваш негідник-супротивник, або ви в разі провалу. Але в сумній драматичній сцені це ступінь, наскільки ви змогли вразити всіх своїми словами. Ну, або роздратувати, якщо не повезло. Давайте розглянемо приклад. Ви намагаєтесь розбити дошку ребром долоні, і результат вашого кидка вісім, тобто провал. вісім мінус дев'ять буде мінус один. О ні, дошка не тільки залишилась цілою, але й загнала вам пару скалок в долоню. Отримайте одну шкоду. А от у разі, якщо ви викинули дванадцять, тобто супер успіх, подвійний удар, дошка не просто ефектно розбилась на дві ідеально рівні частини, але й це змогло вразити всіх оточуючих. Тож вони готові допомагати вам з усім, чим попросите. Також в правилах описано, як працюють екшн-сцени, які додаткові прийоми можуть використовувати екшн-герої під час них. Один з варіантів такого прийому – one-liner. Коротка, але надзвичайно крута фраза, сказана в потрібний момент, може додати плюс один до кидка, збільшивши шанси на успіх.
Yippee ki-yay, motherfucker.
Всі екшн-герої, хочуть вони того чи ні, одна команда, а значить, так чи інакше допомагають один одному. Ігромеханістично це відбувається через систему накопичення та використання очків напарника. Ви можете прочитати про це самостійно, вони дуже добре описані в правилах. Вороги героїв діляться на посіпак, які не потребують надзусиль для перемоги, та злодіїв, як от М. Байсон зі Стрітфайтера.
Anyone who opposes Me will be destroyed.
Вони теж детальніше описані в правилах. Поранення в бою мають свій ефект. І пам'ятайте, що смерть екшн-героя – це не просто рядова подія. Вона точно справить враження на решту команди та дасть їм автоуспіх на те, щоб геройськи відреагувати на таку трагедію. Це і є вся механіка. Правила, та й ми також наполегливо радять відігравати не тільки діалоги, але й які круті прийомчики герої використовують, як поводять себе, які епічні сцени бачать довкола. І як режисер нагадуйте, що це все ще зйомки фільма. Тобто зйомочна команда може іноді псувати кадр, чи навпаки, дублер витягне невдалу сцену. В цій системі дуже класно грає, якщо давати гравцям трошки більше наративних прав. Наприклад, вони можуть вигадати собі секретні контакти чи знайомства, які допоможуть їм в тій чи іншій ситуації. Або в фінальній сцені виявиться, що головний злодій – батько одного з екшн-зірок.
Оце так несподіванка.
Але головне – насолоджуйтесь процесом, адже це саме те, заради чого ми тут всі зібралися. Ну і для гри нам треба, власне, розуміти, ким ми граємо та в що. Я рекомендую спочатку обрати, в що граєте, так буде простіше допасувати героїв до сетінгу. Ви можете обрати будь-який улюблений жанр, чи навіть взяти за основу конкретний ві ейч ес-бойовик. Але якщо хочеться більше рандому в житті, або ж ви не так добре знайомі з епохою кіно вісімдесятих, то пригоду можна і нароляти по табличках. Чим ми і займемося? Спочатку визначаємо наших суперзлодіїв. Табличка «Хто?». Кидаємо два ка шість, випало три та два. Жадібні близнюки-мільярдери. Тепер, чому ж саме вони суперзлодії? Табличка «Що?». три та шість. Значить, планують замах. Так само по табличках визначаємо, як саме, де, щоб що і що ще. В результаті я отримала жадібних близнюків-мільярдерів, що через супутники та лазери замислили замах на міжнародному саміті в Парижі через ідейний фанатизм. Та при цьому у них є прихований мотив, який вже треба придумати самим. Наприклад, вони хочуть відвернути цим увагу та пограбувати Лувр. Кілька кидків ка шість, і от у вас вже є готова пригода з локацією, антагоністами, з мотивацією і додатковими тропами. Вимальовується хороша історія для того, щоб покликати спецзагін розібратися зі злодіями. Час створювати героїв. У них є чотири атрибути. Масло дає можливість підкреслити ваші м'язи і ефективніше застосувати грубу силу. Наприклад, коли конче необхідно вирвати з корінням віковий дуб або припідняти вантажівку. Просто пройдіть перевірку, і у вас відкриється таке собі друге натхнення Роккі. Дублер. Хочете на швидкості перестрибнути з коня на потяг, перейти прірву по карнізу в три міліметри, але при цьому не зіпсувати зачіску та манікюр? На допомогу прийдуть каскадери і з легкістю виконують навіть найскладніший трюк. Ну, якщо кістки випадуть вдало.
I'm nothing without my stunt team.
Драма. Відігруй як Бог. Riдай, рви на собі одяг, зізнавайся в коханні. Крутість. Мабуть, тут навіть не треба пояснень. Це те, що робить тебе не просто людиною, а справжнім героєм, від одного погляду на якого оточуючі пускають сльози щастя, а поганці в паніці розбігаються.
I'll be back.
Давайте заповнимо лист персонажа разом. Перше. Розподіляємо шість очок між атрибутами. В моєму випадку нехай буде три очки в драму, один в дублера і два в крутість. Далі записуємо шість пунктів в сюжетну броню. Наступне придумуємо досьє, себто передісторію героя. Я скористаюсь табличками знову. І оберу варіант під прикриттям. Який герой без коронного прийому? Нехай це буде обережно, у нього нога. Зовсім не зайвим буде мати фірмову зброю. В моєму випадку це буде годинник із зашморгом. Додаємо героїні ім'я, наприклад, Люсі Крейн, та як опціональне правило можете придумати або обрати ще й бекграунд актора, що потрапив на цю роль. У мене це буде зірка, на яку витрачено увесь бюджет фільму. І повірте, вона не дасть нікому на знімальному майданчику забути про це. Ось і все. У мене вийшла така собі панянка, що втерлась в спільноту найманих вбивць, і вже сама не впевнена, чи вона все ще good gal. Професійне око легко розрізняє найманих вбивць, а особливі навички дозволять непомітно прибрати кого завгодно. Що ж, звучить як ідеальний кандидат, щоб усунути загрозу від фанатичних близнюків-кілерів. Бачите, якихось пару хвилин і обриси пригоди та персонажів готові. Далі все залежить тільки від вашої фантазії. Ця версія правил вже друге видання системи. Тож, що змінилося в порівнянні між YIPPEE KI-YAY Forever і YIPPEE KI-YAY два Перша Кров? Дизайн, очевидно, було красиво, стало ще краще. Пруфи трохи далі в відео. Більше описів, розказують і показують, як грати, коли кидати куби, що робити і де. Розбереться навіть новачок, розписано дуже добре. Зникли навички, тепер тільки атрибути. Більше не треба обирати кулаки чи пушки, навички, які зникли. Тепер тільки масло, дублер, драма і крутість. Сторінка десять в пі ді еф-ці. Їх чотири і цього більш ніж достатньо. Ще більше варіантів досьє. Можна обрати з готових варіантів або вигадати щось своє разом з майстром, режисером. Додали приклади гри. Для тих, хто бачить гру вперше, дуже наочно, як це водити та грати. Цілий блок для майстрів про те, як водити, коли давати перевірки, пояснення усіх механік гри, як то панч, підлість, що коли робить. Додали божественні таблички, по яких ми, власне, і нароляли пригоду за лічені хвилини. Головне, не забудьте записати все, що нароляли. Цілий блок про створення хаків. Тепер хаки робити стане ще легше. Замість екшену хочете грати в болівудське кіно?
Будь ласка, є всі інструменти для створення. Також у нас на каналі є приклад створення хаку нуарного детективу. Якщо з правил не зрозуміло, то там можна наочно покроково подивитися. Воно ще за першою редакцією, але загальна суть не змінилась. Лінки будуть в описі. Також у нас на каналі є три пригоди за першою редакцією: Похмілля в Києві, хоррор-муві та дуже нуарний детектив. І пригода вже за другою редакцією.
Кулаки справедливості п'ять.
Всі лінки також будуть в описі відео. Ну і тепер найсмачніше – саме видання. Одразу видно, що в дизайн гри команда вклала всю душу, ностальгію, гроші та крутость. Звичайно ж, окремі кудоси за оформлення йдуть дивна едженсі. Почнемо з того, що коробка імітує так знайому всім, ну, принаймні тим, у кого вже коліна реагують на погоду, коробку з ві ейч ес-касетою. Ух, це забуте відчуття, коли витягаєш зі сліпера піратську касету, щоб подивитися перезаписану з телека смертельну зброю. Але в цьому випадку сама касета – це коробка, в якій сховані всі матеріали гри, а саме основний буклет з детальним поясненням механік, прикладами гри та всією необхідною інформацією для гравців та майстрів. Арти просто космос, а ці фото суперзірок олдскули зводять від перегляду. Проте це ще не все. Для зручності основні правила знаходяться в окремій вкладці. Дивіться, наскільки це компактно і можна легко передавати за столом, а не панічно гортати буклет в пошуках необхідної підказки в самий критичний момент. Також є ширма майстра, яка містить, окрім всього, генератор крутих фраз, щоб ви ніколи не пропускали можливості зробити епічний момент ще більш епічніше, коли ваш поганець перед початком сутички кине. Знаєш, чому справжні герої не плачуть? Вони не встигають. Також є невеличка тека з досьє, власне листи персонажа, які ми заповнювали при створенні екшн-героя. Є навіть місце, щоб намалювати свій портрет. Але і це ще не все. В кожній коробці є альбом для наліпок. Пам'ятаєте ці альбоми, в які треба було збирати наліпочки з жуйок? У мене ніколи не було, але дуже хотілося. Тепер можна потішити свою внутрішню дитину та спробувати заповнити альбом. Разом з грою йде п'ять випадкових наліпок і очікуємо на появу в продажі бустерів з додатковими наліпками. Хто збере всі, отримає суперприз! Який саме команда ем вісімдесят сім тримає в таємниці. Тож пишіть свої ідеї, що це може бути. Я ставлю на розігріваючу мазь для спини. А, ще альбом в формі холодильника. Це неймовірно затишно. Ну, здається, ми покрили все, що обіцяли. Якщо після цього огляду ви негайно не побігли замовляти гру, то значить ви її вже замовили. Інших варіантів я просто не уявляю. Можу впевнено заявити, що вона повністю вартує того, щоб стати доповненням вашої колекції. Красива, ностальгічна, компактна. А якщо ви ще пограєте в цю систему, так-так, люди, що дійсно грають в нрі, існують, то вона точно підкупить вас своєю простотою правил та неймовірною атмосферою.
А створену разом з гравцями історію ви будете згадувати ще довгий час. Ну і бонусом ви підтримаєте українських креаторів, а значить, вони зможуть робити більше класного контенту вам на радість. Так що не вагайтеся і поринайте в світ YIPPEE KI-YAY. А щоб бачити більше оглядів на різні системи, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, залишати коментарі і, звичайно ж, донатити на зе ес у. Нас теж можна підтримати гривнею, але пріоритет завжди зе ес у, бо вони і є справжні супергерої. До нових зустрічей!
Do, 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 do. Do, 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 do. Do, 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 do. Do, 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 do. Do, do, ba, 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 da, dee, dee, da, da, dee, be, bow, be, ba, da, dee, da, dee, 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 ba, da, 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 dee, da, do, dee, da, do, dee, dee. Oh, man, doop, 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 dee, dip, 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 doo. Boom. Dee, beep, bow, beep, beep, dee, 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 ba, da, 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 dee, da, do, dee, da, do, dee, dee. Oh, man.